Усім привіт і здоровенькі були. Пам'ятаєте, я розповідала, що у нас спилили два дерева. І тепер коріння забирає з цих дерев. Хлопці, дивіться, мексиканці, маленькі, хіба вони годні робити таку важку роботу, але роблять бідні. Мають отаку машинку, яка ті коріння зрізає. Вона робить з них таку тирсу дрібненьку. І вони потім це все чистять, чистять. Ну і, звичайно, це не безкоштовно. Як завжди, це коштує гроші. За два <clears throat> корня такі великі досить, вони запросили 500 баксів. Інша фірма перед ними запросила в два рази дорожче, 1200, мені здається. Отак він дробить там той корінь. Все можна знайти, якщо шукати. Бачите? Такою пилою він його зрізає. З одним корнем я отут цим поближче вже покінчено. Залишився ще один. Зраненько прийшли і працюють. Дивіться, бо розкажу, не повірите. Чорнобривці вимахали, я не знаю, мені по пояс. Один кущ тут, а один тут. Дивіться, оце він. Я ще таких чорнобривців не бачила. Це я їх тут понасівала. Не всі, правда, вони тут вийшли. Одні менші кущики, одні більше. Но цей гігант. Але такий густий. Оце один кущик, такий набитий. Гарний. Да, пахне. Так що я хотіла сказати? Що ця компанія, яка ці пні викорчовує, це, напевно, якась приватна компанія. А я вмию вам трошки очі, аби вам було краще видно. Також в Америці є і державні компанії або місця, де люди працюють на державу або на штат. Ви знаєте, я б не сказала, що на таку роботу, як garbage man, це людина, яка працює на мусорні, мусоровози, сміттєвози. Так ці люди, що працюють у цих компаніях, це є компанії від держави, державні, особливо в Нью-Йорку. Можливо, є і, як скажуть, приватні, але здебільшого це державні компанії або від міста, як називається ще. То на ці компанії, щоб попасти, щоб працювати в ці компанії, люди стоять на черзі по 10 років, щоб ви собі знали. Є багато інших таких робіт. Люди, які працюють у судах, клерки, ті, що там папірчики перебирають у містах. Це також є державна робота. Я не можу сказати, що вони там получають мільйони, але дуже багато бажаючих працювати на цих роботах, тому що у них хороші бенефіти і хороші пенсії, ну і страховки медичні. Вони майже все покривають. Гарне покриття. Йдеш до лікаря, там, можливо, 80% вони покривають. Можливо, я в чомусь там і помиляюся на якихось процентах, але багато бажаючих йти на цю роботу. І великі черги. Так що, як у нас колись казали, що вчися добре, бо підеш, будеш двірником працювати, там лякали дітей, то тут garbage man ом не дуже залякаєш. Треба мати щастя, щоб ще бути garbage man ом, щоб ходити і збирати сміття у людей. У як називається, D, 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 там, де видають права. Також, це також компанії, такі місця від штату, від міста. Там також треба стояти на чергу, щоб туди попасти. Так, вони, може, на початку заробляють якихось 30 тисяч у рік, але з роками у них росте ця ставка. Може доходити і до 80, все залежить від того, скільки ти працюєш. І що ще доброго працювати в такому місці, що вони не мають права тебе уволити. Хіба би ти, я не знаю, когось убив, то по цій статті, по цій причині тебе ще уволять. А так просто, бо так вони захотіли, такого не буває. Вони мають такий тут захист у цих місцях, коли працюють, вони впевнені, що це пожиттєва робота, що ніхто їх звідси не попре ні за які бублики, ні за які такі якісь провини дрібненькі. Ніхто не підпадає тут під скорочення.
Так що, і от тут одних знайомих, брат їхній, якийсь там родич, брат, стояв на черзі, щоб бути garbage man ом 7 років. От собі уявіть, щоб збирати сміття, треба стояти на черзі. Там, коротше, своя мафія, там кожний тягне свої, особливо там є, напевно, клани національностей, мексиканці тягнуть своїх, афроамериканці тягнуть свої, білі тягнуть своїх, ще це там є. Ну і тому попасти так само, як бути почтальйоном, як називається, mailman. Також не завжди легко. Можливо, це не всюди, я не буду казати, що це всюди по всій Америці, але таке тут є. Таке тут є і не так просто це все звідси мати. Хороша у них пенсія, яка за пенсія у них завелика. Ну, напевне, знов все залежить від років, від стажу. Ну і те, що покриває медична страховка, це також великий плюс, тому що страховки тут і лікування тут дуже дороге. Тому люди і тримаються на цих роботах, тому вони і хочуть попасти сюди. Звичайно, жити на маленькі гроші стараються. Важко, але стараються, ну але воно, можливо, того вартує. Можливо, пенсія у них забезпечена. Після 30 років на такій роботі вони забезпечені на пенсії, тому що вони получають пенсію від держави. Все, у нас робочий день закінчено, і я йду додому. І у нас спека сьогодні стояла на дворі 35 градусів. Ми з малою були, напевно, на дворі, може, годину. Трошки зранку, трошки після обіда і назад втекли, все, і сиділи вдома. Вчили з неї азбуку. Вона от тепер зовсім недавно почала повторяти, повторяти. І ну от я їй цю азбуку говорю, і вона повторяє всі сьогодні, всі букви за мною повторила, всі. Що радує. Сказала мамі, мама хотіла почути. А от коли багато слухачів, глядачів, вона тоді не хоче повторяти.
Така от хитра. Вона не любить грати на публіку. Ну, будемо з нею старатися повторювати кожний день, кожний день. Тут у них є пісенька така про азбуку. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me? От вони проспівують всю цю пісеньку і кажуть, що тепер я знаю свою абетку. І слідуючого разу хочу, щоб ти проспівала її зі мною. Отак. Сьогодні приготую безглютенові булочки. Дівчата, хто просив рецепт, дивіться уважно. Лляне насіння я перемелюю у кофемолці. Хоча можна купувати вже й готову муку лляну. Цей раз в мене так. Що нам буде потрібно для булочок? 7 столових ложок лляної муки, 2 яйця, 115 грам сметани, яблучний оцет 1 столова ложка, 1 столова ложка теплої води, 1 чайна ложка соди і пів чайної ложки розпушувача для тіста, псиліум 15 грам. Небагато, всього лише 15 грам псиліума. У мене ягідний, тому булочки у мене будуть рожеві. У вас псиліум може бути звичайний, тому булочки будуть мати інше забарвлення. Для початку ми збиваємо яйці і потім будемо додавати все по черзі і змішувати докупи. Подивіться, ось таке досить рідке тісто виходить, але ми мусимо його ще відставити на хвилин 15, щоб воно загусло, щоб набух псиліум цей і щоб мука лляна трошечки вибрала в себе все рідке. 15 хвилин чекаємо. Ось так виглядає тісто через 15 хвилин. Тепер ми можемо формувати булочки руками, змоченими у воді. Ну і ось мої булочки. Виходять з цієї порції 6 штук. Не робіть їх великими, бо вони досить гарно піднімаються і збільшуються у своїх розмірах. Зверху можна ще посипати, ну, чим би ви хотіли. Все, що у вас є під рукою. Можна маком, можна, як я, кунжутом. Чим вам більше подобається. Можна кольоровим кунжутом, можна чорним, можна білим. Що у вас є під рукою. Ця остання в мене якась велика получилася, але вже так і буде.
Щоб булочки вийшли більш ароматними, можна додати травки в тісто, чесночний порошок, цибулевий порошок або трошки паприки. Ну, який смак вам більше подобається, то можна і додавати. Вони булочок не попортять. Ну і ось мої булочки. Дивіться, які сипатяги получилися. Дивіться, як вони збільшилися в розмірах. Це зовсім велика получилася моя рука. Зараз чекаю, поки вони остинуть, і розламаю вам. Ну, будьте впевнені, що вони пухкі, м'які. І ніколи не скажеш, що тут нема муки і цукру і дрожжів. Ну ось і булочки. Дивіться, вони цього разу навіть коричневі, не червоні, як минулого разу, тому що тут більше входить лляної муки, ніж псиліума. Тому колір мають ось такий. Булочки м'якесенькі, пористі, смаком підійдуть до борщу, до сала, до овочів і фруктів. Ніколи не скажу, що в них нема цукру, муки і дрожжів. Пробуйте, і я сподіваюся, вам також сподобається. В інтернеті є багато рецептів булочок безглютенових, але я чомусь підсіла на ці. Сподіваюся, що сподобається вам також. Будете готувати, напишіть, як получилося. Всього вам найкращого, смачного і слава Україні! Bye-bye!